Зятю, а ти мені вже подарок купив? Скоро День матері.
Мамо, що я до вас маю?
Що ти таке кажеш, зятю? Та я твоя друга мама. Живеш зі мною, мамою називаєш, навіть їмо з тобою з одної миски.
Ну та, мамо, їмо. Я ж не знав, що ви мені підсунули борщ, який самі не доїли.
Але ж тобі дала, а не псові. Міг би й дякую сказати.
Мамо, та чекайте, як я вас можу без подарка лишити? Йдіть, збирайте речі, я вам дарую поїздку на відпочинок.
Що, серйозно, зятю?
Ну що ви мене не заслужили? Ви давно хотіли на природу, поїдете, подихаєте свіжим повітрям в тихе і дуже атмосферне місце.
Я знала, що в мене найкращий зять.
Вася, здоров! А та хата твоєї прабабці ще стоїть в лісі? Даху вже нема? Та то нічого би було від вовків де сховатися. Мамо, давайте закривайте очі, щоб було цікавіше. Але не відкривайте, доки не приїдете на місце. Бо що то за сюрприз буде?
Зятю!